Першими волонтерів на полігоні поблизу Києва зустрічають чотирилапі. Особливо радіють ось цьому малюку. Це Розтяжка, кличка у пса воєнна, бо підібрали його на передовій в селі Піски, що під Донецьким аеропортом.
Собака унікальна взагалі. Вона так колись на балкон залізла, на якийсь обстріл був сильний, крили серйозно. І вона з позиції залізла на балкон, то її доставали туди, еле достали. Прилетіло їй по задніх лапах теж осколок.
Володимир Регеша – доброволець. В рядах Правого сектора пробув на передовій близько 2 місяців. Служив на позиціях в Пісках. Тепер рішенням командування підрозділ відвели з лінії фронту. Відтак з'явилось більше часу на дітей. Ні, йдеться зовсім не про поїдання немовлят, про що так любить розповідати російська пропаганда. На ділі справжній правосек Володимир Регеша збирає та передає гуманітарну допомогу для дитячих будинків-інтернатів.
Веземо продукти харчування, одежу, іграшки, генератора. Та все, в чому є потреба зараз. Ну, коли ти звільняєш хоч трошки бюджету там на щось інше, на ті ж самі ліки, на памперси, то воно набагато краще виходить.
Сьогодні він з товаришами набиває під зав'язку мікроавтобус для двох закладів у Хмельницькій та Вінницькій областях. Везуть здебільшого продукти, збиратись допомагають товариші по службі.
З Богом!
Маруся.
У Володимира четверо рідних дітей. Зараз дружина вагітна вп'яте. Однак це не заважає чоловіку турбуватися ще й про 2 сотні вихованців дитбудинків. Рік тому боєць випадково потрапив в інтернати в Ладижині та Меджибожі і з того часу не припиняє возити туди допомогу. Це установи для дітей-інвалідів 3 та 4 профілів. Вихованці тут з вкрай складними недугами, зокрема з ураженнями мозку та нервової системи. Регеша пригадує, що вперше переступити поріг цих закладів для нього було дуже непросто.
Страх, огида. Не знаю, через кожних 5 хвилин бігав з хлоркою мити руки.
Боявся доторкнутися до них.
Однак знадобилось зовсім небагато часу, щоб переляк змінився на приязнь. І тепер Володимир називає себе не волонтером, а просто другом цих дітей.
Вони до себе дуже розполагають, так, вони не брешуть. От. Понимаєте, вони не намагаються тобі сподобатися. Вони тебе сприймають таким, який ти є. Відчуття навіть такі, коли до інтернату під'їжджаєш, серце починає вже калатати, як десь до родичів або додому приїжджаєш.
Першим у маршруті Ладижинський інтернат. Це у Вінницькій області. Установа розміщена прямо на березі Південного Бугу. Діти про приїзд гостей знали, тому зустрічають вже на порозі.
Ти хочеш їхати?
Да.
Куди?
Да.
Туди?
Да.
І що там будемо робити? Куди? Куди?
Я.
Їхати хочеш?
Да.
Ну ми цього разу не їдемо нікуди.
Да.
Коли тепліше буде, тоді будемо їздити. Добре?
Да.
Все.
А як тебе звати?
Руслан.
Чос?
Да.
Да?
Тут у вас Руслан є, да? Там бігає Руслан, да?
Є.
Від більшості цих дітей відмовились батьки, тому гості тут рідкість. Кожного разу, каже Регеша, намагається придумати для дітей нову розвагу.
Їздили в кафетерій, їздили на річку. Да, Руслан?
Да.
Ти купався? Да, купався. Купали їх у річці. Куліш варили. На Новий рік шашлики робили.
Да.
Да, помниш?
Да.
Да. Вони все пам'ятають.
Та цього разу часу обмаль, попереду ще один інтернат вже у сусідній області, у селищі Меджибіж, що на Хмельниччині. Тому доводиться прощатись і знову сідати за кермо. Усмішка одразу сходить з обличчя бійця правого сектора. Доброволець порівнює життя у інтернатах з війною. Тільки на відміну від конфлікту на Донбасі, вона для цих дітей триває усе життя. І тут немає ані добровольців, ані перемир'я.
Оця війна, вона щоденна йде у них. Та навіть, можна сказати, за виживання. І кожен бієць має вибір, що зробити в певній ситуації, там сховатися, чи йти в атаку, чи ще щось робити. А тут вибору немає взагалі. Тобто тебе поклали в ліжко, і ти все своє життя пролежав в цьому ліжку. Тебе погодували, все добре, а тебе не погодували, ти ніде не візьмеш і ніяк не виправиш цю ситуацію. Це, ну, немає вибору взагалі.
І це страшно.
В Меджибіж мікроавтобус, що намотав зоною бойових дій не одну сотню кілометрів, доїжджає під вечір. Тут така ж тепла зустріч і не менш приємна роздача подарунків.
Монітор, комп'ютер.
Щастя! Я нас якраз накрився моніторчик.
Що я Це важке, важке. Це важке, це борщі.
Давай, давай. Смотри! Молодець.
Давай, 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 кабанчик, давай, давай, давай.
Цього разу волонтери привезли здебільшого продукти, але, розповідають в інтернаті, раніше помічники виконували й складніші замовлення. Нас ведуть на тутешню кухню, показують спеціальне обладнання, яке отримали в подарунок.
Він потрібен для того, щоб протирати піщу дітям. Бо у нас половина дітей лежачих, які не можуть самі харчуватися. І для цього їм потрібно продукти всі перебивати.
Тим часом Регеша з друзями вже у кімнатах саме цих, найбільш вразливих вихованців. Ані харчуватись, ані ходити, ані обслуговувати себе самостійно ці діти не в змозі. І от для них, переконує директор інтернату, найціннішою є навіть не матеріальна допомога, а проста людська увага.
Для звичайних людей це не є особливо, але це дітки, які обмежені, мабуть, у своїх рухах, у своїх можливостях. І якщо приїжджають люди, які хочуть просто до них зайти в кімнату, вони їх відчувають, вони навіть відчувають їхнє тепло, на них появляються на лиці усмішки.
Після візиту друзі Володимира, які до такого закладу потрапили вперше, вражені, здається, не менше за дітей.
Всі ми люди, ми дуже різні. У нас інколи різні розріз очей, у інкого шкіра різна, інколи навіть різна кількість хромосом, але всі ми люди. І це найголовніше. І якщо ти бачиш ці обличчя, які тобі посміхаються, хлопці, ці дівчата, які тобі радіють, яким не байдуже, що ти приїхав. Це просто це якась фантастика.
На зворотньому шляху боєць зізнається, попри позитивні емоції, що отримує від таких подорожей, хотів би, щоб їх більше не було, як і вихованців у будинках-інтернатах. Волонтер вважає, що ці діти можуть і повинні жити у звичайному середовищі, а не в ізольованих державних установах.
Цю систему треба ламати. Треба ламати взагалі підхід до людей от таких з особливими потребами. Я впевнений, що такі діти, такі люди мають бути в суспільстві. Ці є такі, що абсолютно спокійно могли би виконувати функції там якогось офісного планктону, да, там, передруковувати якісь папірці, щось робити, працювати, от, і бути серед людей.
Та доки зміни лише в планах, Регеша з друзями і новим списком потреб повертається додому, щоб звідти вирушити до друзів на передову, а потім до друзів в тил у Вінницькій та Хмельницькій областях.